Я Олена Іванівна.
Дуже приємно. А ось це мама Максима, пані Любов.
Олена Іванівна.
Боже,
Хоч тепер ми з вами познайомилися.
хоч тепер, да.
Я вже й не надіялася, що мені вдасться з вами познайомитися.
А я так вже хотіла якось подзвонити, чи що, воно якось не вдавалося, бо
А мене не хватало храбрості. Все не хватало храбрості вас набрати.
після її смерті я впала в такий стрес, що не бачила нічого. Я осліпла чисто і оглухла. І півмісяця я не могла ні їла, ні пила.
Ой, Господи,
Я думала, я теж піду туди. Але вони мене вже, а ось син, і внуки є, і вже мене воскресили трошки, і я помаленьку, помаленьку.
тримайтеся. Ну, бачите, значить, ми мали ще з вами познайомитись.
Ну,
Нам треба було з вами познайомитись. Вона все зробила.
вона мені казала,
Вона все зробила, щоб у мене була могила Максима.
так вона мені казала за Максима, що на руках неї.